До нас в гості завітали папужки. Вони різнокольорові. Зараз ми перед собою бачимо жовтого папугу. Подумайте і скажіть, в яке гніздечко ми його посадимо, якщо він жовтого кольору. В яке гніздечко ми посадимо папугу зеленого кольору? В яке гніздечко ми посадимо папугу червоного кольору? В яке гніздечко ми посадимо папугу блакитного кольору? В яке гніздечко ми посадимо папугу коричневого кольору? В яке гніздечко ми посадимо папугу малинового кольору?